Всім привіт! Зараз будемо розпаковувати нові книжечки. Приїхало їх багатенько, тому почнемо. Першою книгою є Січова академія «Курінь інженерів» від видавництва Асса та автора Ярослава Лисенко, який є бійцем Збройних сил України. Він служить у лавах Збройних сил України і є моїм підписником, якщо я не помиляюся. І він мені дуже радив свою книгу купити, і я її замовив. Подивіться на цю неймовірну обкладинку. Вона дуже яскрава, у стилі, я б сказав, аніме, але мені подобається. І оцей зріз, ну це щось неймовірне. Не знаю, про що там, але як я чув, там щось про бойових чаклунів у академії. Ну, я таке люблю, думаю, мені сподобається. Дивимося далі. Наступною книгою є «Єдина вціліла» від Райлі Сейгера. Цей автор, в принципі, мені подобається. Я вже читав декілька його книжок. Це видавництво Старого Лева. І я вже читав його книги востаннє, коли я збрехала, і англійською Home Before Dark. Обидві мені сподобались по-своєму. Одна була такий літній детектив-трилер у таборі з загадками минулого, а інша щось таке містичне про загадковий дім. А оця книжка, як я чув, щось дуже таке також цікаве. Зараз подивлюся анотацію. Щось про жінку, якісь міські легенди, моторошний маєток, вир старих таємниць. Коротше, я таке люблю. Будемо читати. Наступною книжкою є двома книжками. Є неймовірно видана дилогія про викраденого спадкоємця від Віват. Я читав всю трилогію Жорстокого принца. Мені вона дуже сподобалася. Тому я з нетерпінням чекав, коли Віват видасть продовження. Ну, ви просто подивіться. Ось одна книжечка, ось такий зріз в неї. Ну, це ж витвір мистецтва. І ось Трон в'язня, друга частина. Також цей зріз. Це видання просто щось з чимось. Така краса. І як воно розгортається, ну ви просто подивіться.
Буду з задоволенням читати продовження. А ще в мене тут є Буря лун. Четверта частина циклу «Крізь дзеркала», який я ще не почав читати, але чув дуже багато різних відгуків. Останнім бачив відгук від книжкової маньячки. Даша, привіт. Ось, і вона була у захваті від цієї квадрології. І я дуже хочу її прочитати нарешті, бо всі три частини в мене вже стоять на поличці. І четверта приїхала. Тепер час читати цю квадрологію. Я таке люблю. Фентезі, тим паче, що французького фентезі я ще не читав. Дивимося далі. Ой, це я теж дуже чекав. Дивіться. Тенета війни. Друга частина літопису Сірого ордена. Перша частина мені дуже сподобалася. Про козаків-характерників, про силу, волю, звитягу. Дуже класне фентезі, українське від Павла Дерев'янко і видавництва Старого Лева. Вони перевидають цю трилогію зараз. І я дуже хочу продовжити читати. Ось не дуже був впевнений, чи потрібно читати другу частину, поки не вийде третя, але мене запевнили, що можна читати другу, а потім через деякий час третю, тому, напевно, буду читати її дуже скоро. І продовжу поповнювати словничок літопису Сірого ордену для тих, хто буде читати зі мною чи без мене, бо чув, що людям ця рубрика сподобалася. Ну, в принципі, мені теж було цікаво дізнаватися і ділитися новими словами, про які я не знав, з вами. Будемо читати. Дивимося далі. О, це я теж дуже чекав. Це друга частина циклу Він та ми. Ми — це друга частина про Райана та Джеймі. Боже, яка вона неймовірна. Я її вже читав англійською, і першу, і другу. Першу українською я вже перечитав, другу буду перечитувати з задоволенням. І тут також є новела епічно, яка є проміжною між двома частинами. Ну, ви знаєте, я люблю квірне, не тільки фентезі, а квірні історії різного жанру, і 18+, і підліткові, і просто такі ніжні та романтичні. Тому, впевнений, мені сподобається і друга частина знову. Перечитаю з задоволенням українською. РМ, будь ласка, видайте ще щось ЛГБТ 18+. Будь ласка.
Дивимося далі. О, ще одна неймовірна книжечка від РМ. Це «Прокляте світло» від Емілі Сід. І я її також дуже чекав, бо це безжальне благословення мені сподобалося. Хоча це трішечки було крінжово. Ми дуже-дуже багато сміялися з Маріною з каналу Книголісся і її книжковим клубом, коли обговорювали першу частину. Але мені дуже цікаво, як закінчиться ця історія, і вона видана ну просто неймовірно. Що перша частина, що друга, ця у плівці, але ви просто подивіться, оці зрізи з черепами, оцей синій колір, оці кораблі, оцей котик отут. Ну, це витвір мистецтва, і тим паче ця авторка Емілі Сід дуже підтримує Україну і українців. Я бачив її пости у Threads, здається, і у X минулому Твіттері. І, ну, вона крута. Тому я сподіваюся, що друга частина мене не розчарує. Будь ласка. Що в нас ще тут є? А ще в нас тут неймовірна новинка від видавництва Рідбері, яке скоро буде святкувати свою річницю. Один рік видавництву «Мова драконів» С.Ф. Вільямсона, автора. І тут щось, ну, просто неймовірно цікаве про драконів, альтернативний Лондон, про їх мову, лінгвістику, якісь загадки, історичні якісь хроніки. Я не знаю точно, але я чув дуже багато схвальних відгуків про цю книгу. І, ну, ви просто подивіться, який гарний цей дракон, цей блакитний зріз. І взагалі, ну, книжка просто блищить золотом. Ну, мені подобається. Будемо читати. Що в нас далі? А далі в нас інші книжечки. Оп. А оцю книжку я замовив давно, але все якось не доходило руки її відправити. Це Джордан Ліс «Шептосвітичі». Це якась підліткова історія, дуже-дуже така фентезійно-фантастична, про дітей, які потрапляють у якийсь неймовірний новий світ. Ось тут, ой, я і не бачив, що тут декілька листівочок лежить. І ця книжка, здається, перша частина, друга чи не видана, чи не написана навіть, але, здається, перша достатньо закінчена історія. Також чув хороший відгук від Даші, книжкової маньячки, і сподіваюсь, що мені сподобається, бо я таке люблю.
Дивимося далі. Наступною книгою є «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Я не дуже часто читаю подібні книги, але про цю я чув ну стільки схвальних, неймовірних, захопливих відгуків. Вона наче може змінити життя, після неї ніби ти переосмислюєш багато чого. І я дуже хочу познайомитися з творчістю Роберта Маккемона. Ну і ви подивіться на цю обкладинку від Джордж. Ну вона ж неймовірна просто. Такі деталі. Оце фактурне перо, пір'я, я не знаю. І, ну, отут, бачите, отут фактура є така. Ну, не знаю, знаю, що там про хлопця є трошечки магічного реалізму, про його життя і якийсь загадковий детектив, чи зникнення, чи вбивство. І на фоні цього просто розказується про життя одного хлопчика. Але, сподіваюся, мені сподобається. Дивимося далі. Що у нас є ще? О, дивіться, це «Викрадач дітей» від видавництва «Небо» і автора Джеральда Брома, здається. Чи Бром тут написано, але я забув ім'я. Здається, Джеральд Бром. І це такий собі дуже темний ретейлінг про Пітера Пена. І, ну, з дуже красивими ілюстраціями та, якщо я не помиляюсь, і цікавою історією. Я думаю, що мені сподобається, де й видавництво «Небо» ніколи не розчаровує своїми неймовірними виданнями. І сама історія повинна бути класною. Ось, дивіться, отакий він. Але поки що в плівці. А що в мене ще тут? А ще в мене «Золота клітка». Це друга частина циклу Лінет Ноні. Першу я ще не читав, але я чув хороші відгуки на першу книгу. Забув, як вона називається. Щось там про цілительку. Не пам'ятаю, як називається перша частина, але чув хороші відгуки і хочу прочитати цю трилогію, коли вона вийде повністю. Третя частина вже на передзамовлення. Ось дивіться, яка тут обкладинка, який тут корінець. Ай, Рідбері неймовірні. І цей шрифт, він такий ідеальний, так приємно читати книжки Рідбері, ви не уявляєте. Ну це ж, ну це неймовірно, це ж просто дуже-дуже зручно. Так би всі робили. Що у нас там ще є? О, маленька-маленька книжечка від КСД. Називається «Спитайте Андрея».
І я вже давно її замовив, насправді. Це маленький такий трилер про трьох жінок і помсту з потойбічного світу. Типу, що вони разом об'єднуються, щоб захистити наступні жертви від маньяка, який їх вбив. І це дуже цікавий концепт. Я сподіваюся, що мені сподобається. Але вона така маленька, така тоненька, не знаю. Ну, сподіваюся, що авторка тут дійсно постаралася. Але насправді тут всього 300 сторінок. Ну, подивимось. Дивимося далі. Боже, обожнюю розпаковувати нові книжечки. Міністерство часу. Каліан Бредлі. Ця книжка, здається, перемогла минулого року у Goodreads Choice Awards у номінації наукової фантастики, здається. І тут щось дуже-дуже таке цікаве про людей, яких виривають за хвилину до смерті у минулому і переміщають у майбутнє і допомагають їм адаптуватися для того, щоб виконати якусь спеціальну місію. Тут такий слоган: він її минуле, вона його майбутнє. Ну, це цікаво. І ви ж знаєте, я люблю наукову фантастику, тут ще трішки романтики повинно бути. Я думаю, мені сподобається. Ось така обкладинка, такий корінець. Радий, що видавництво КСД так швидко її видало українською. Що в нас далі? О, а це трилер від Букшеф «Червона шапочка бреше». Я не знаю, про що він. Здається, це типу темного ретелінгу Червоної шапочки у сучасному світі, але це трилер. І тут про щось підступне, смертоносне, пробудження зла, поліцію, насильство. Ну, це трилер, тому я не можу нічого сказати про сюжет, але знаю, що це серія. Називається серія «Грім», і, здається, друга книга вже вийшла. Але я спочатку прочитаю першу, подивлюся, як пише Еліас Галлер, і тоді вирішу, чи купувати далі. Тут залишилось не так вже багато книжок. Далі, Джон Марс, «Закон про шлюб». Ой, Джона Марса я люблю. Мені сподобалися його книжки «Пасажири». Я забув, як перша називалась. «Незаручені», а як вона?
Коротше, забув. Але перша частина також сподобалася. І мені взагалі подобається, як пише Джон Марс. У нього такі динамічні, прикольні трилери, детективи про різноманітних, не знаю, різноманітні технології та про те, як люди з цим поводяться, що з цим роблять і як з цим справляються. Щось на кшталт «Чорного дзеркала» від Netflix, але у паперовому варіанті. Ну, про що закон про шлюб? Типу, тут щось про те, як держава у майбутньому цілковито контролює шлюб і проблеми, які з цього випливають. Ну, і, здається, про штучний інтелект. Ну, я думаю, це буде цікаво. Взагалі, Джон Марс мене поки що не розчаровував. Але «Самарянку» його я не хочу читати, бо чув про неї погані відгуки, і мені не сподобалася анотація. Що у нас тут ще? О, ще одна неймовірна книжечка від видавництва Букшеф і Ті Джей Клюна, який, в принципі, мені подобається, але я читав поки що тільки одну книжку, дві інші в мене стоять на полицях. А це повинен бути цикл про вовків, альфи, бети і омеги, щось квірне і дуже-дуже цікаве. Ви просто подивіться на цей зелений неймовірний колір, оцей помаранчевий зріз. Я не пам'ятаю, скільки книжок у серії, у цьому циклі, чи 3, чи 4, а може й 5. Але ну, дуже хочу прочитати. І мені подобається, як пише Ті Джей Клюн, тому, думаю, сподобається. Точно. Дивимося далі. А що в мене тут ще? Тут в мене книжка від видавництва «Лабораторія» під назвою «Перша дівчинка» від Емі Гармон. І переклала Марія Балабанова, написано. І це перша книга з циклу «Хроніки Сейлока». І я не знаю, сподобається мені чи ні, але я чув так багато схвальних відгуків про Емі Гармон, що вона пише просто неймовірно. Ну і це переклад від лабораторії. Я сподіваюся, що тут все добре, не буде ніяких косяків, як було в інших книжках інших видавництв. Ось, і тому, ну, сподіваюсь, мені сподобається. Це якийсь, і це, до речі, не історичний роман, як інші її книжки, а це фентезі. І щось на кшталт такого достатньо темного, ну, а може і не темного фентезі у скандинавському сеттингу. Ну, не знаю, подивимось, будемо читати. Тут залишилась всього одна книжечка. І це друга частина Дилогії. Ой, я забув, як перша називалася, але ця «Пробудження мусонів», а перша називалась «Це Тея Гуанзон», видавництво КСД. Блін, в мене вилетіло з голови, секунду, там... А, перша називалась «Ураганні війни». Ось. І ще я її не читав, але знаю, що цей ретелінг... Ні, не ретелінг, я вибачаюсь, це, типу, спочатку було фанфіком про Кайло Рена та Рей з Star Wars. І, ну, типу, про їх протистояння від ворогів до коханців і все таке, а потім це переросло в дилогію оцю, і я не знаю, я ще не читав першу, але видання неймовірно. От вона дуже гарна, і оцей зріз, і як вони видані, КСД молодці. Подивимось, який там переклад і як взагалі, чи сподобається мені ця історія, але я сподіваюся на краще. Ось так. Вийшло багато книжечок. Ой, дві стопочки таких. Ось одна стопочка. Ой, ой. Ось друга. І що я можу вам сказати? Я не можу зупинитися, купую нові книжки, замовляю їх, бо і все одно я читаю, звісно, паперові книжки на моїх полицях, але місця вже нема. <laughs> І я не знаю, куди їх дівати. Але я так люблю книжечки. Мені так подобається читати українською. І тепер я почав смакувати читати німецькою ще. Тому, напевно, буду купувати ще й книжки німецькою. Ті, яких немає українською. Ну, коротше, буде весело. Побачимося в наступних розпаковках. Дякую вам всім за увагу. Па-па!